Президенте Зеленський, коли я мав інтерв'ю з вами після початку війни, ви чітко заявили, що ви не готові здати навіть жоден дюйм української території росіянам. Ви були цілеспрямовані перемогти у війні і ви знали, що зробите це. Ви останніми місяцями однозначно давали певні сигнали, що ваша позиція, можливо, змінилася через необхідність і що ви готові розглянути мирну угоду, яка би включала здачу певних територій Росії, хоча і ви не дуже неохоче. Чи ви приймаєте, що ви не повернете всю українську територію, яку Росія забрала?
Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде. Це не сьогодні. І тому на сьогодні ми не можемо ні порушити ту клятву, яку ми давали людям, які віддали своє життя заради нас в цій війні. Ми не можемо порушити Конституцію України і не можемо визнавати окуповані території Росією руськими територіями. Так, ми знаємо, що це тимчасово окуповані території, тому вони і тимчасові. І тому юридично, незважаючи на будь-який стан, і що б там Путін не хотів, чи хтось ще за кордоном, юридично ми не визнаємо ці території руськими. Ніколи. І тут не питання компромісів чи не компромісів. Не може бути компромісів щодо суверенітету держави. Щодо часу, так. На жаль, недостатньо тієї підтримки, яка сьогодні здійснюється нашими партнерами, щоб витиснути Путіна повністю з наших територій. Ми повернемо. Так, нехай це буде комбіновано десь на полі бою, те, що роблять сьогодні наші військові, десь дипломатично, десь часом, але все одно ми повернемо нашу землю, бо ми праві. І ми не порушували нічого, жодного моменту і в міжнародному праві, і морально, в будь-якому випадку. Ми абсолютно праві в цій ситуації, тому все це повернеться. Безумовно, якщо б нам допомогли партнери тиснути на Путіна, якщо б Трамп, і я дуже вірю, що він зробить багато кроків вперед,